Голландія вже давно відома своїми амбітними проектами, які час від часу змушують весь світ завмерти в справжньому захопленні. Сьогодні вашій увазі буде представлено 5 цікавих фактів, чому іншим країнам варто брати приклад саме з цієї держави. Голландія – це єдина країна в світі, де абсолютно немає бездомних тварин. Нещодавно було офіційно підтверджено, що в Голландії не залишилось покинутих кішок та собак. Влада країни досягла цього, не заподіявши їм абсолютно ніякої шкоди. Вони наділили тварин їх власними правами і досить серйозно карають людей, які жорстоко поводяться зі своїми улюбленцями або кидають їх на призволяще. Станції для зарядки електромобілів стоять через кожні 50 метрів. Одна з найсильніших сторін Голландії – це стійка мобільність. Тому в спробах остаточно відмовитись від автомобільного палива владою країни були повсюдно встановлено електричні станції, які життєво необхідні городянам, що використовують автомобілі нового покоління. В Голландії є місто, в якому абсолютно не користуються автомобілями. Голландське містечко Хаутен було визнано найбезпечнішим місцем на світі. На початку 1980-х років 4000 жителів міста прийняли стратегічне рішення стимулювати використання городянами велосипедного транспорту, поступово відучуючи їх сідати за кермо автомобіля з будь-якого приводу. Так непомітно майже у всіх жителів містечка їзда на велосипеді стала звичкою. Уряд Голландії вводить поступову заборону на використання паливних автомобілів. Всього через 9 років до 2025 року голландський уряд планує повністю заборонити в країні автомобілі на дизельних і бензинових двигунах. Крім того, в Нідерландах скасований податок на персональний транспортний засіб на альтернативних джерелах палива, в результаті чого ці автомобілі стали дешевшими на 15 тисяч євро. В країні через надзвичайно низьку злочинність закриваються в'язниці. В Голландії давно ведеться ретельна робота щодо зниження рівня злочинності, яка приносить державі успішні результати. З 2009 року через брак людей, що порушили закон, в Нідерландах було закрито 19 в'язниць. За останніми даними, на 100 тисяч жителів країні числиться всього 163 злочинця, що наполовину менше показників Бразилії. Дякую вам, друзі, за те, що додивились дане відео до кінця. Якщо вам сподобались цікаві факти про Голландію, то ставте даному відео лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте порекомендувати дане відео в соціальних мережах.